Все буде добре, сонечко. Ой, Господи, як же привикли до них. Ой, як же привикли. Все буде добре, ми вас чекатимемо. Ми вас будемо чекати.
Обійми, сльози та обіцянки зустрітися знову. Працівниця психоневрологічного інтернату Світлана прощається зі своїм підопічним Петром. Чоловік – один зі 150 пацієнтів, яких евакуюють. Розповідає, опікувалася багатьма з них. Відпускати складно. Хоча громаду не обстрілюють, наближення фронту чують, каже жінка.
Це біль, ужас, пекло. Це не те слово, жах. Вони наші, вони наші, вони мої. Вони мої, я прикипіла, вони мої. Як дітей відпускаємо, як ластівок. Ой, у вирій, а чи зберемо їх? Оце так. А чи зберемо цих ластівок? І це боль, це пекло, це жах.
У Павла шизофренія. Живе в інтернаті вже 13 років, каже Світлана. Додає, кожного дня він зустрічав та проводжав жінку з роботи. Рідних у чоловіка немає. Виїжджати з закладу, каже, не хоче.
І з працівниками, і з населенням знайомі. І ходили на село, і допомагали, і вбирати, і садовить.
У закладі Петро постійно проводив час зі своєю коханою, яку евакуювали раніше. Куди саме перевезли жінку, каже Петро, не знає. Світлана підказує, кохану евакуювали до Києва.
Вже вчора подругу попрощалися, да?
Зі своїми підопічними прощається і Ольга. Жінка працює в інтернаті санітаркою 6 років. Каже, зараз у відпустці. Як дізналася про евакуацію, одразу приїхала.
Дзвонять, приїдь, побачиться, попрощатися. Не хочуть. Просять усинови, забери, хочу в тебе жити. Ну, як ото за забором наче. Отак уже гепа по вечорам, ну, як скрізь. Скрізь ніхто не знає, куди прилетить. Хлопці на вибухи ніяк. Вони як малі діти, вони не розуміють цього.
В списку на евакуацію є підопічний закладу Руслан. Чоловік розповідає, батьків немає. В інтернаті його залишила сестра. З речей, каже, взяв лише дві сумки з одягом та посудом.
Золоте серце інтернату. О. Він дуже любить танцювати, дуже.
Ми танцювали, я і співав.
І мікрофон, співав він.
Да. Як треба, йому і вам поспівати. Несе Галя воду, а за нею Ванька біжить. Ой, ой, Ванька, дай води напитися.
Хвилюється він.
Маломобільних підопічних евакуюють каретами швидкої допомоги. Крім медиків, в дорозі їх супроводжуватимуть працівники інтернату.
Все необхідне, їжу взяли, одяг взяли.
Ліки взяли, до того ж їхати, водичка, все є. Вони всі зараз такі всі схвильовані, збудоражені, вони заспокійливо даємо і все.
Все, весь уход. І медикаментозне, і кормлення, і все. Не хочуть. Не хочуть їхати. Вони тут привикли. Ну, з 2005 року.
Евакуювати заклад вирішили через наближення лінії фронту, каже керівниця інтернату Любов. 42 підопічних евакуювали днем раніше. Цього разу вивозять всіх інших.
Тут дуже різні діагнози, всі вони зв'язані з психічними розладами. Вони мечтають, вони плачуть і думають, що вони повернуться. Ми їм обіцяємо, що закінчиться війна, вернетесь назад. Саме головне, що вони будуть у безпеці, вони будуть нагодовані, будуть доглянуті.
Є і супроводжуючі, і спеціальні умови, і лікарі, все є. Хочу сказати, що це не перший такий заклад, який ми евакуюємо по нашій країні, тому досвід вже є, є певна експертиза в евакуації, тому якихось складнощів ми не зустрічаємо.
10 тяжкохворих пацієнтів евакуюють в подібні заклади вглиб Дніпропетровщини. Інших же перевозять до Вінницької, Житомирської, Черкаської та Рівненської областей. Зараз в закладі не залишилося жодного підопічного. Приймати нових тимчасово не будуть. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.